Вітаю, шановні друзі! Кафедра вищої математики і економіко-математичних методів є загальнофункціональною кафедрою. Вона забезпечує формування у майбутніх фахівців аналітичних компетентностей, які ґрунтуються на фундаментальних знаннях вищої математики, економіко-математичних методів і моделей, їх реалізації в сучасних програмних середовищах. Математичні дисципліни викладаються у супроводі інтерактивних презентацій на основі електронних мультимедійних видань праць викладачів кафедри. Це сприяє кращому засвоєнню знань з математики. За редакцією доктора економічних наук академіка Володимира Степановича Пономаренка на кафедрі видано всеукраїнський базовий підручник «Вища математика для студентів економічних спеціальностей» та мультимедійний інтерактивний підручник дослідження операцій і методи оптимізації. Також численні мультимедійні методичні рекомендації. Також викладачами кафедри опубліковані підручники «Математика для економістів», «Математичне програмування» та більше ніж сто навчальних посібників. Проводяться лабораторні практикуми в програмних середовищах MATLAB, Excel, StatGraphics, статистика, MathCAD, що надає змогу здобувачеві не тільки теоретично вивчати математичні інструменти, але й набути навички їх практичного застосування у розв'язанні реальних економічних задач. Викладачами кафедри ведеться викладання математичних дисциплін англійською мовою. Кафедра забезпечує бакалаврську підготовку освітньої складової іноземною мовою. На кафедрі діє аспірантура за спеціальністю нуль п'ятдесят один економіка та за спеціальністю нуль вісім два нуль одинадцять математичні моделі та інформаційні технології в економіці. Викладачі кафедри піклуються про підвищення якості підготовки випускників шкіл для проходження національного мультитесту. Нами розроблено мастер-класи з математики. Це пропонується школярам у рамках зимових та літніх шкіл. Структура тренінгів сформована за принципом від простого до складного. В рамках мастер-класів пропонується велика кількість завдань різного рівня складності, що дозволяє за-, залучити до процесу всіх присутніх, незважаючи на рівень їх математичної підготовки. З дві тисячі вісімнадцятого року викладачі кафедри беруть активну участь у розробленні завдань для всеукраїнського чемпіонату із підготовки до національного мультитесту з математики zno Bot Challenge у чат-боті в додатку Telegram. Це перший в Україні чемпіонат, створений нашим університетом та українською IT компанією SoftServe. У дві тисячі двадцять четвертому році до челенджу доєдналися тридцять шість тисяч п'ятсот вісім школярів з усієї України. Під час змагань учасники розв'язали вісімдесят одну тисячу чотириста дев'яносто сім задач з математики. Переможцями челенджу стали Родіон Михайловський та Ганна Бабич з Києва, Анна Шульга з Харкова. Кожен із них отримав iPad від партнера чемпіонату. Поступайте до Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця, приходьте на кафедру вищої математики та економіко-математичних методів, і ми допоможемо вам набути інтелектуальних здібностей для досягнення успіхів у житті. До зустрічі!